Звати мене Володимир, позивний Ашан. Розкажу зараз коротеньку історію про те, як виходили з позицій, з оточення, мали прямі зустрічі з ворогом і наскільки складний шлях ми провели, і покажу на те, що ніколи не можна здаватися і завжди є вихід з ситуації, його потрібно шукати. Ну що ж, почалась моя історія з того, що приїхав я зелений, завели нас на позицію. Цікавого там було небагато, за перших днів 10 взагалі ніяких зустрічок з ворогом у нас не було. День на 11-12 в нас був штурм. Три хотіло захопити нашу позицію, відповідно, ми їм не далися. Перший раз мене тоді було і поранено, але поранення було не сильне і продовжили нести службу на тій самій позиції. День на 22-й, 21-й, коли ми вже зрозуміли, що знаходимося в прямому оточенні, коли ми вже почули, як працює ворожа артилерія, ми чули саме виходи їх.
Отако ми виходимо з оточення. Душа, що скажеш?
Ми почали рухатись в сторону наших для того, щоб якось нас могли поміняти або евакуювати. Перший день дався нам дуже погано, відповідно, під час руху у нас була дуже велика відкрита ділянка біля 2 кілометрів. Ми її подолали без пригод. Але коли ми вже доходили до найближчого села, одного з наших побратимів поранило і доволі сильно поранило. Обидві ноги в нього було перебиті. Ми його мусили носити на ношах, ми його поклали на ноші і зашкірилися в хаті, яку найближчу знайшли, для того, щоб перечекати день, так як день рух був неможливий, тому ми мусили перечекати до ночі для того, щоб починати якийсь рух. От. В першій же ж хаті у нас була зустріч з ворогом. Ми стоїмо за стінкою, а ситуація для нас була дуже незрозуміла. Але наскільки нам перше діло, що ти робиш, коли заходиш в незнайому ситуацію, ти включаєш вуха і очі, і слухаєш. І за 2 години того, що ми змогли почути, ми зрозуміли, що ворог кругом нас. Відповідно, три заходять на подвір'я, і я розумію, що відстань від нас до них метрів 5, але відкрити зараз прямий вогонь з ними в нас не було можливості. Так як якщо б ми відкрили, відповідно, нам би далі рухатись не дало можливості. Нам повезло, вони зайшли і пішли, і продовжили рух далі. Ми дочекалися вечора, починаємо наступний рух. Пораненого побратима поклали на ноші, починаємо рухатись, рухаємося, рухаємося. У нас, відповідно, 8 людей йде. Один на ношах і 7 іде просто. І ми рухаємося, і я замічаю, що силуетів то стає 8. Підходить до мене Карандашик і каже: мужики, ви свої? Я кажу: да, да, ми свої. Це дуже дивно для мене, тому що я ніколи не розмовляв на російській мові, а в цей момент я згадав всю російську, яку я знаю, і нам вдалося його уникнути. Це вже була друга зустріч з ворогом. Продовжуємо рухатись, знаходимо найближче укриття, там виставляємо чергового і відпочиваємо до наступного вечора, бо ми потомились, насправді дуже складно в мороз нести пораненого бійця. Сам військовослужбовець, сам побратим був нелегенький.
О.
То що так пить хотілося, блядь, так пить хотілося. Думаю, сейчас лед чуть-чуть раскушу.
А, да. Ми ще скільки? По факту треті сутки без води.
Які треті, блядь, п'яті нахуй, блядь.
А, п'яті сутки без води. Нормально, їжі нема.
І, відповідно, виставили чергування. На другий день я розумію, що через хату в підвалі від нас сидить ворог, і нам потрібно рухатись далі. Зараз зачепити цього ворога буде для нас проблемою, так як відкривши прямий контакт, всім буде зрозуміло, де ми знаходимося, і нам не дадуть продовжувати рух далі. Відповідно, ми їх обходимо, виставляємо караул, легенько його обходимо і рухаємось далі. Рухаємося, рухаємося до моменту, поки нас не засікає ворожий дрон. Відповідно, ми ховаємося в найближчу хату, туди, думаю, все, нас зараз будуть штурмувати. Я думаю, що вони нас засікли, побачили, облітали, подивились на ту хату. І конкретно було зрозуміло, що вони такий якийсь намір мають з нами робити. Але нам на руку зіграла погода. Саме в цей вечір впав такий туман, що метрів 20 перед собою нічого не видно. А якщо перед собою нічого не видно, дрони не літають, штурм без пташки, він дуже складний. От, і було прийнято нами рішення. Саме я взяв з собою трьох хлопців, ми пішли самих живіших, ми пішли на розвідку, знайшли найближчу хату за 1,5 кілометра від тої, якої ми знаходились. Ми обдивилися все, чи є десь рухи, чи немає. Якраз нам дуже на руку зіграла погода, впав сніг. І було дуже чітко видно по снігу, чи є сліди, чи немає. І ми змогли визначити, що по нашому маршруту, який ми пропланували, який ми розвідували, ми можемо рухатись далі. Для того, щоб перемістити, ми все розвідали, хату обдивилися, знайшли, куди ми будемо рухатись, і вернулись по нашого пораненого бійця і решту побратимів. Відповідно, продовжили рух далі. Дійшли до, напевно, найкращої зі всіх хат, в якій ми ночували. Там хоча б, ну, був дах.
Де працює міномет. Свистить піздець.
Верес, що скажеш?
Прорвемося.
Прорвемося.
Один день ми перечекали там, відповідно, починаємо на наступний рух. Ми починаємо рухатись, нас засікає ворожий дрон.
Відповідно, я розумію, що один дрон – це погано, але два дрони – це ще гірше, ніж один, тому що один дрон несе скид, а другий просто дивиться, як той скидає. Мені чисто повезло, коли ми втікали від скиду, я зашпортався за кабель, який валявся, і граната десь метрів від мене впала. Відповідно, вона мене не зачепила. Але, на жаль, коли ми виносили свого пораненого бійця, ми не змогли його відтягнути. Ми робили біля 4 спроб для того, щоб його відтягнути, нас завжди кошмарили скидами. В цій хаті ми ще переночували біля 3 суток. І останній раз, коли хлопці робили вилазку по воду, їх засікла FPV-шка і нас, відповідно, всіх поранило. Мене поранило найбільше і засипало хатою. Нам дуже повезло, що один військовослужбовець, що один наш побратим знаходився в іншому приміщенні, він нас всіх витягнув з цієї хати, допоміг розкопати, і було прийнято негайне рішення, так як нас всі були поранені і всі вже були на останніх силах, рухатись далі, не зважаючи на погоду і не зважаючи ні на що, бо продовжувати там знаходитись ми вже не змогли. Це був останній ривок, він був у нас вдалий, і на наступний вечір нас вже забрали на евакуацію.
Що ти скажеш, бля, який то день сьогодні в тебе? У них 17-й, в мене 25-й.
Ну, я би не гадав.
Я вважаю, що вихід є з будь-якої ситуації, його потрібно шукати, ніколи не потрібно здаватися і потрібно завжди рухатися до кінця, завершувати справу.